Комплект на боковий кивок номер 6. В цьому комплекті у нас йде вудка, катушка флагман, боковий кивок і жилка. Давайте по порядку. Вудка йде 6-метрова, одна із самих найкращих вудок в такому бюджеті. У неї співпадає те, що заявлено, і тест, і довжина. Так, давайте по тесту. Тест іде 50-150 грамів. Вони підійдуть навіть на коропа кілограм 15-20. Вага 6-метрової всього-навсього 340 грамів. Тобто 6-метрові 340 грамів — це дуже класний показник. По кільцям. Кільця всі йдуть посилені. Матеріал карбон. Вудка не гнеться під своєю вагою. Тест, який заявлений, такий і є. Реально дуже класні вудочки. От, дивіться. Вони міцні. Трофейного коропа або амура вони витягнуть. Так, далі катушка. Катушка буде флагман фріз, розмір 75. Чому ця? Тому що, по-перше, вона йде легенька, і по-друге, вона йде із фрикціоном. Ставиться на любу сторону, або на праву, або на ліву. Фрикціон регулюється тут. Підтягнули, менше крутиться. Буде тріщітка, якщо потрібно. Так, далі. Боковий кивок поворотний на 360 градусів. Нічого там паять не потрібно. Розкрутили викруткою, поставили і затягнули. І все. І плюс жилка йде в подарунок. Щоб замовити, переходьте в шапку профіля, там є Viber, Telegram або пишіть в особисті повідомлення.